Вітаю всіх своїх глядачів. На пів дев'яту годину ранку. Дивіться, що робиться в теплиці. Тінь падає, бачите, яка полутінь, сонце сходить. Сьогодні був сильний мороз. І редиска, настав час дьорнути трошки редиски з цієї теплиці. Це та теплиця, про яку, яку я дуже рано посіяв. І багато писали людей, що замерзне, нічого в тебе не буде, повистрілює, буде зменшення урожаю і так далі, і так далі. Багато всяких негарних, нехороших слів було. То що я вам скажу, <clears throat> дивіться, це моя мета не принизити вас і не показати, який я хазяїн хороший, а показати, щоб ви мали на увазі, що в таких умовах можна і виростити цю редиску. І виростає вона, виростає вона, ну така, як ви бачите. Є більша, є менша. Бачите? Росла вона трошки довго, звичайно. Дивіться, яка. Але ж вона виросла. Стріляних немає. Лопші є, стріляних нема. І така редисочка важить. Давайте зважу, якщо цікаво. <clears throat> Давайте зважу. Рубрика «Зважені та щасливі». Ще зранку сюди не заходив, як ви бачите. Працює вентилятор. двадцять дев'ять грам, тридцять шість грам. Тобто, бачите, яка ситуація. Редиска росте, якщо і треба росте, і це хороший сорт, то вона росте і не стріляє, і не мерзне. І так, дивіться, з цього маленького кусочка, ось цього, ось цей кусочок, вирвали всю підряд, під ноль. Получилося ось таке добро. І я вам скажу, в цій теплиці набагато краща редиска, аніж в тій теплиці, де палилося. Тут вона сіялася на три дня пізніше, ніж та, де опалення є. Тут не опалювалась, але редиска тут, просто подивіться на цю редиску. Є такі екземпляри, попадають, мабуть, грам по п'ятдесят. Ось. І пару штук мелочі, то я одразу відкину. Це вже така дуже мелка. От, щоб ви розуміли, да, оце ось цей маленький, маленький шматочок.
Ну, а цей другий ящик з тої другої кліточки. Знову я чистив його на апараті для чистки редиски. Бадилля тут. Трошечки браку, брак який трошки лопша, трошки більше лопша є. Ось взагалі лопша. Ну і тут, дивіться, яка редиска. Це в тій теплиці, яка не опалювалася, представляєте? Це ж взагалі красота. Дивіться, яка ця редиска. Просто подивіться на цю редиску. А помитою, то вона взагалі виглядає шикарно. Да, в тій теплиці, в тій теплиці врожай редиски кращий. На два дня чи на три дня вона пізніше сіяна. Тут палилося, там не палилося, і все одно редиска виросла там краще. Один той самий сорт, практично ґрунт такий самий, тільки в тому році туди менше було перегною завезено навіть, бо сюди я більше всипав. І редиска виросла. Що я вам можу сказати? Звичайно, що щастя моє, яке, дивіться. Тут сонце взагалі пече, це все знімається прям так. Там познімав, тут познімав, редиску почистив, тобто все в один час. Час не розтягнутий. І що я вам скажу, тут редиска також вже починає підростати. Підростати, бачите, яка. От. Там виросла дуже хорошо. Сьогодні був добрячий мороз, я вам скажу, там навіть агроволокно попримерзало до плівок. Зараз я ще такого швиденько пробіжуся, покажу, покажу, що там на вулиці, як капуста рання. Так, багато говорити не буду, просто так фрагментами покажу, в якому воно все стані. Та й на цьому буде маленьке таке відео на сьогодні. На сьогодні. Капуста, е, капуста цвітна, бачите, яка. Так само, нормально. І редисочка трошки заростає бур'яном, бачите, як вона заростає бур'яном. Це погано, якщо чесно. Бо воно його трошки глушить, трошки перекриває. Але бурульки є. Бурульки є. То все. Ого! Дивіться, яка. Яка шикарна, да? А ось ще одна, дивіться, яка. Вже така, як я тільки шурував. Тобто що? Там я садив, палив, там не палив, тут не палив, а тут ще пізніше садив. Коли там вже посходила, то тут тільки сіяв. І все одно, бачите, одне на друге доганяє. І все росте. Але як не як, все одно там вже я рвав, а тут я ще не рву.
Мороз був серйозний, я вам скажу. Я ще позавчора накрив ще зверху агроволокном на всякий случай агресор. Нагрив його. Все замерзло. Явно видно, що замерзло. Дивіться, яке воно. Йоптіль, дрьоптіль, аж страшно, якщо чесно. Якщо чесно, то аж страшно. Дивіться, який. Який тут лід на плівці. Якщо замерзла вся. О, а там нема льоду, дивіться. Все-таки агроволокно ще помогло. Аж цибулю прихватило. Цибуля, яку ніколи не прихвачувала. Така, бачите, сахарна стала, да? Як ці, як цукерки з цукру, цукер, цук, цукерна. Зараз підемо глянемо на, на капусняк, що там собаки не порвали, те агроволокно чи порвали. Дуже цікаво. Яка тут невигодна ситуація. Зараз покажу. Ситуація, яка невигодна, бачите, вже сонце. А тут велика частина в тіні. Ну, капусту я міняю з цибулею. Цибуля в тому році там була, але там їй теж було не дуже хорошо, бо хотілося раніше продавати. Бачите, сонце як. І в такі дні, коли отакі морозяка. Дивіться, вже ось у болото. Земля замерзша, але верх розстав. А там, де я був, взагалі взагалі мороз. Так, йдемо туди. Значить, капусняк. Не знаю, там знизу капуста відкрита, я думаю, що там їй нічого не буде. Нічого не буде, нічого немає. Хоча може і прихватити, бо в житті вже всяке різне бувало. Нових дірок вроді нема. Ось звідси бачу. Капусту звідси бачу. Вроді нормально виглядає. Зараз десь знайду дірку, впхаю туди камеру. Подивимося. Ну, земля замерзша під ногами. Зверху гойдалочка така слизька. Ах, агроволокно теж в бурульках все. Нормально. Бо я нічого не бачу, руку впхав. Руку я впхав з телефоном в дірку під агроволокно, але я сам не бачив, що там реально робиться. І глянемо зараз. О, ось видно.
Так, капуста коло дірки. Нормально, не замерзла. Тут не замерзла. Було б, звичайно, краще, якби агроволокно було не порване. А ця капуста, яка без накриття, також її нічого немає. Дивіться, яка. Ось ця, ось цей листок підмерз. Цей теж видно, що підмерз. Ну, може відійде. Серединка хороша, як завжди, орієнтуємося по серединці. Дивіться, яка пружна, все чітко. Відходить ще й зараз пережарить сонце. Це ця, що з теплиці, одразу маленька саджена не з касети, а з ґрунта смиканка. А ця з касети. Ці то взагалі, дивіться, ця ще тоді жила на дворі деякий час. Бачите, деякий час жила на дворі, то вона нормально себе почуває. І тут такої небагато. Це я для слимаків лишив її, посадив тут відкриту, тому що тут знизу завжди гризли слимаки, оцей низ підгризали. Нормально. Нормально. Зараз я побіжу туди, гляну ще на це і покажу теж. На редиску і цибулю. Коротше, морозяка ось такий, дивіться. Вода замерзла. І я вам попід берег, що не замерзша вода. Такий неважкий патичок. Бачите, кірочка льоду не глибока, не груба, але вона є. Редиска. Отже, редиска. Це ж було все накрите одним суцільним куском агроволокна. Тоді вітер його порвав, відірвав це ось один шмат, там другий шмат, там шмат відірвав і таким вийшло кусочками. Це так і залишилося тоді одразу відкрите, а ці куски порвали і вони валялися. І відірвалися вона ось там, ось цей кусок відірвався, ось, ось цей квадрат взагалі. То це вже позавчора, позавчора, здається. Я вже його якось там понакривав, як зміг. Як зміг понакривав, і воно ось таке. Значить, редиска під агроволокном. Є дірка. Є дірка. Агроволокно замерз... замерзше. Як би це туди показати вам і собі подивитися. Стану я тут. О, земля замерзла повністю. Земля повністю замерзла. А дивіться, нормальна вся редиска. Чого ви кажете? Бачите, яка? Тут нормально. Ця, що була відкрита, то вона трошки менша. А ось ця, що повністю відкрита, також її нічого немає. Холодіна прям жахлива зараз.
Дивіться, нормально все. Земля, дивіться, палець, палець не влазить. В землю палець не влазить, щоб ви собі уявляли. Дивіться. Зверху шкурочка вже від сонця розстала, а, а туди не йде. Але редиска, сонечко присвітило і вона відходить. І так само ось тут піде, що це там, нема змоги відкрити. Цибуля. Ну, цибулі ніколи нічого ніколи не було, то з цибулею буде все гаразд. Якщо побачу зараз на ходу, то покажу. Ось виглядає завжди цибуля ось такими гачками доверху. Бачите, як хорошо посходила? І хорошо, що був мороз. Чому? Тому що цибуля завжди росте, а бурян замерзає. Бачите, які вон рядки? А що зараз я збільшу камерою. Збільшу камеру і покажу ще разочок. Дивіться, які рядки цибулі. Прикольно. Цибуля сорт Аліце і червона, червона синя, чи як вона там називається ця цибуля. Чи то Ред Барон, чи що, я не пам'ятаю. Десь там була назва, колись сія, то було. Ось така сьогодні ситуація. Вітер такий холоднючий, що це капець. Ну, ви, кожен, хто виходив на двір, то, мабуть, те саме відчув, що я зараз. Тут кріп. Кріп відкривати не буду, але там йому шикарно. Там йому шикарно. Дивіться, яка сковзанка. Верх починає розставати, низ замерший. Дивіться, як сковзанка, можна кататися. Так що хай вам всім щастить. Це буде такий маленький відосик, але якщо буде ще щось цікаве на протязі дня, то приходьте на вечірню проповідь.